Село Ряснопіль Березівського району Одеської області. Автор Алла Біла. Мій край, Березівщина мила. Мій край, Березівщина люба, безкраї лани і луги, привітні і щирі тут люди, і найгустіші хліби. Троянди буяють щоліта, шумлять верховіті сади, дзвінкими дощами умиті радують серце вони. Акації запахів повінь вірує і душу п'янить. Василькове синіє море хвилюється і мерехтить. Мій край найдорожчий у світі, повита любов'ю земля, освячена Богом і сонцем зігріта, Березівщино, рідна моя.